Не секрет, і командир Білецький казав про те, що третій корпус працює, зокрема, на Харківщині. Я не буду поточнювати, да, у яких конкретно локаціях, але зрозуміло, що і вороги розуміють, хто напроти них, хто воює. Ну, для них страшний сон третій армійський корпус, але хто навпроти вас? Наскільки це ефективне сьогодні військо?
Хотілося б сказати, що проти нас стоять якісь там слабкі сили, недолугі, ненавчені, але правда полягає в тому, що, по-перше, ворог застосовує великий коефіцієнт. Вони розуміють, що проти нас вони не можуть поставити таку саму якість, тому вони намагаються брати кількістю. Проти одного корпусу стоїть дві армії, підсилені фактично і авіацією, підсилені окремими артилерійськими підрозділами, спецпідрозділами. І те, що дуже багато ми бачимо, коли дійсно піхота йде фактично в розход, з одного боку, це показник ефективності, що вони не можуть цією тактикою м'яса просунутися вперед, але з іншого боку, на жаль, у них є достатній ресурс. Росіяни, вони воюють, так би мовити, от мені так здається, я скільки на це дивлюсь, вони воюють, щоб померти. У них така, може, думка, що їм там вдома погано живеться, і так погано, що вже краще померти, там їх чекає якесь краще життя, яке їм там їхні пропагандисти обіцяють. Ми ж воюємо за життя.